З початку року стартував оновлений календар профілактичних щеплень. Його головна мета – посилити захист дітей від інфекційних хвороб і зробити вакцинацію ще доступнішою для кожної родини. За словами фахівців, за останні роки в регіоні вдалося значно підвищити рівень імунізації, а разом із цим зменшити кількість спалахів керованих інфекцій. Оновлення календаря передбачає ширше використання комбінованих вакцин, які дозволяють за один візит до лікаря захистити дитину одразу від кількох захворювань. Це зручно для батьків і зменшує навантаження на медичну систему.
Його мета дуже практична – кращий захист дітей від інфекції. Ми забезпечуємо, щоб вакцинація була доступною в закладах первинної медичної допомоги. Тобто всі лікарі первинної медичної допомоги – це сімейні лікарі, педіатри, які працюють в закладах первинної медичної допомоги, мають умови для проведення щеплень. Будуть використовуватися вакцини комплексні, що зменшить кількість візитів до лікарів.
Серед ключових новацій – запровадження безкоштовної вакцинації проти вірусу папіломи людини для дівчат віком дванадцять-чотирнадцять років. Це один із найефективніших у світі методів профілактики онкологічних захворювань. Усі щеплення в Україні, наголошують у Департаменті охорони здоров'я, проводяться безкоштовно за кошти держави та міжнародних донорів. Щоб нові правила працювали ефективно, у регіоні завчасно підготували медичних працівників. Протягом кількох місяців фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб провели десятки навчань для лікарів первинної ланки.
Центром профілактики хвороб завдяки Вікторії Васильівні було проведено двадцять п'ять тренінгів в регіоні, до якого було долучено сімсот двадцять чотири лікарі. Тобто вони всі пройшли навчання, є дев'ять тренерів, які можуть періодичністю повторювати ці курси, для того, щоб ефективно ми могли проводити вже в рамках нового календарю щеплень і надавати фахові консультації для батьків, для того, щоб було розуміння, що потрібно робити так, а не інакше.
Фахівці наголошують, календар щеплень змінюється відповідно до епідемічної ситуації. Так, після складної ситуації з кором у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках в області переглянули вік вакцинації, щоб діти раніше отримували захист.
Це буде використання комбінованих вакцин, практично у ста відсотках. Що нам дають комбіновані вакцини? Комбіновані вакцини нам дають змогу за одне відвідування закладу охорони здоров'я, за один візит до лікаря, через одне щеплення профілактувати якомога більше антигенів і інфекційних хвороб. І зараз, власне, календар зміщує вік вакцинації. Якщо раніше це було один рік і шість років перед школою, то зараз це буде один рік і чотири роки. І це нам дасть змогу ефективно профілактувати спалахи Тобто діти будуть отримувати скорше імунітет, будуть скорше мати можливість завершити вакцинальний комплекс і отримати повноцінний захист.
Зміни торкнулися і вакцинації новонароджених. Щеплення проти туберкульозу тепер робитимуть у перші двадцять чотири години життя дитини. Також Україна повністю переходить на використання інактивованої поліомієлітної вакцини. Це рішення покликане запобігти важким ускладненням захворювання. Окрему увагу медики приділяють старту вакцинації проти папіломавірусу людини. Закарпаття вже отримало перші партії препарату і його почали розподіляти між комунальними та приватними медичними закладами.
Закарпаття отримало вакцину. Вчора і сьогодні відбулося розвезення. Частина закладів охорони здоров'я вже її отримала, частина закладів охорони здоров'я отримують її сьогодні. Вакцину отримають як заклади охорони здоров'я, котрі контрактовані з ен ес зе у за пакетом медичних гарантій первинна медична допомога як комунальної, так і приватної форми власності. Можна буде декларованому населенню провести вакцинацію і в тих, і в інших закладах. Попередньо ми зібрали і верифікували дані щодо тої кількості дівчат, котрі будуть підлягати. І зараз сімейні лікарі спокійно можуть розпочинати власне щеплення, вводити дозу вакцини.
Медики підкреслюють, вакцинація – це не лише питання індивідуального захисту, а й безпеки всієї громади. Чим більше дітей і дорослих мають імунітет, тим менший ризик масових захворювань, які особливо небезпечні для наймолодших та людей із хронічними недугами. Фахівці закликають батьків не відкладати вакцинацію та консультуватися зі своїми сімейними лікарями, адже своєчасне щеплення сьогодні – це впевненість у безпечному завтрашньому дні для кожної дитини.